Коли ми чуємо слово «равлик», що спадає вам на думку? Повільність, слиз, садовий шкідник. Але чи знали ви, що ця істота не лише мешканець саду, а й вишуканий делікатес на столах гурманів по всьому світу? І більше того, равлик – це цінний інгредієнт у косметології, а ще перспективний напрямок для аграрного бізнесу. У цьому фільмі ми розповімо про світ, що досі залишається екзотикою для багатьох. Ми дізнаємось, як равлик перетворився з дикого молюска на фермерський продукт. Які види вирощують, як їх готують, яку користь мають для здоров'я і краси. Це буде подорож у часі, від давніх римських бенкетів до сучасних українських ферм і лабораторій косметики. Равликів люди вживають у їжу вже понад сто тисяч років. Археологи виявили мушлі зі слідами термічної обробки ще у доісторичних печерах Південної Африки. У стародавньому Римі равлики стали делікатесом. Для імператорів їх вирощували на спеціальних фермах, які називали хелікарія. Пізніше, у середньовіччі, равлики стали частиною пісної їжі в Європі. А у Франції ця страва отримала нове життя, як символ вишуканої кухні. Ескарґо, запечені з часником та вершковим маслом, стали класикою. Сьогодні равликів готують у десятках країн. Їх люблять в Італії, Іспанії, Греції, Марокко, на Мальті та в Азії. Історія їстівного равлика – це приклад того, як щось непримітне може стати частиною культури і гастрономії. Сьогодні ми вирушаємо до Нещерова, мальовничого села на Київщині, що приховує несподіванку. Серед широких ярів та підземних вод на території колишнього колгоспу розташувалася равликова ферма Nature Snail. Колись тут був радянський колгосп, чиї перші артілі з'явилися ще у двадцятих роках минулого століття. Сьогодні занедбані будівлі отримали нове життя. Саме тут підприємці вирощують два види середземноморських равликів – Хелікс асперса максима та Хелікс асперса мулер, тих самих, що є делікатесом у Франції та Італії.
Nature Snail – це ферма повного циклу – від ікри до готової продукції.
Равлики як картопля. Взагалі в Україні ми їх вирощуємо як картоплю. Восени посадили, восен, е, весною, восени зібрали. Тобто це у нас півроку на це є. Тому в цьому приміщенні вони відкладають ікру. Ікра в них схожа на жемчужини. Вона така біленька, гарненька, її теж е, куштують, вона дуже смачна і дуже корисна, і ми її почнемо заготовляти десь через е, три тижні, е, можна буде приїхати і посмакувати ще ікру. Е, равлики відкладають ікру, і саме тут, в цьому приміщенні, два-три місяці відбувається основний процес, самий складний в році. Е, це е, отримання майбутніх маленьких равликів.
Равликів тут не лише вирощують, а й майстерно готують, перетворюючи на справжнє гастрономічне відкриття. Спробуйте равликів по-бургундськи з прованськими травами, білими грибами, сиром дорблю, а також равликове філе, ікру та гратен з грибами. Це місце – лідер в Україні за кількістю равликових страв. І не дарма, адже тут проводять екскурсії для дітей, туристів та гурманів. Нещерів – це село з давньою історією, перші згадки про яке сягають шістнадцятого століття. Колись це було митне містечко, шляхетський маєток, місце татарських набігів. Сьогодні Нещерів – це точка перетину традицій та сучасного фермерства. Місцева легенда розповідає про підземні ходи, що тягнуться на кілометри. І поки равлики неквапливо лазять у зелених теплицях, українські фермери активно розвивають свій бізнес. Вони експортують продукцію до Є С, створюють нові рецепти, перетворюючи старий колгосп на сучасне прибуткове господарство. Тож сьогодні ми дізнаємося, як з маленької слизької істоти зробити успішний бізнес, як перетворити упередження на делікатес і як равлик став символом нової фермерської України.
Кормимо ми їх комбікормом, це суміш зернових і бобових. Тут вони після зимової сплячки спочатку відкормлюються, набираються сил, і вже через місяць після того, як вони прокинулись після зимової сплячки, вони починають відкладати ікру. І цей процес триває два місяці. Кожен равлик відкладає за один раз сто тридцять ікринок. І кожна особина равликів відкладає ікру, бо вони гермафродити і мають і жіночі, і чоловічі клітинки. Тому в них дуже велика конверсія і продуктивність, і з одного кілограма равликів маточного стада може отримати десь до сімдесяти кілограмів вже врожаю. Тобто в сімдесят разів вони здатні збільшити свою кількість за рахунок такої своєї властивості.
І вже через два тижні з їх біленьких ікриночок народжуються маленькі равленята, які вже підуть на поле доростати до осені. Саме так, на полі будуть виставлені ще щити.
Ви сюди виносите?
Це буде десь через два тижні, коли вже установиться тепла погода, коли вже не буде ні заморозків, коли будуть нормальні умови для того, щоб маленькі равлики не загинули. Бо перший час вони дуже вразливі, вони дуже маленькі і можуть загинути від і птахів, і від злив, від граду, тому ми трошки вичікуємо, щоб встановилася гарна погода. А взагалі самий складний процес це відбувається саме в цьому приміщенні. Тут відбувається, закладається основний урожай. Тому від того, яким чином тут все буде зроблено і облаштовано, буде залежати, залежати результат.
У природі існують тисячі видів равликів. Але для споживання придатні лише кілька. Найвідоміший – Хелікс поматія або виноградний равлик. Він має велику мушлю, пружне м'ясо і м'який, насичений смак. Хелікс асперса максима або великий сірий равлик росте швидше. Його часто вирощують на фермах, він менш вибагливий, але потребує тепла. Хелікс асперса мулер або маленький сірий цінується за ніжну текстуру. Його мушля менша, але смак делікатний. Усі ці види після приготування мають легкий, майже грибний аромат. Текстура м'яка, еластична, приємна. Ідеальний продукт для кухні, що шукає нових форм і смаків. Вирощування равликів – це окрема наука. Цей процес називають геліцикультурою. Тут все починається з яєць. Їх відкладають дорослі равлики у спеціально підготовлену землю. Через кілька тижнів з них з'являються крихітні молюски. Щоб равлики росли здоровими, їм потрібен мікроклімат – тепло, волога, тиша і багато їжі. На фермах равлики харчуються спеціальними кормами або свіжою зеленню. Вони фітофаги, тобто споживають лише рослинну їжу. Є три основні типи утримання – відкритий, закритий та змішаний. На відкритих ділянках равлики ростуть у природних умовах, у закритих – в ангарах з контрольованим кліматом. Змішана система найпопулярніша в Україні, адже поєднує переваги обох. Після дозрівання равликів збирають вручну. Далі – очищення, підготовка до переробки або пакування для експорту. Ферми працюють за суворими санітарними нормами. Тож ще один міф можна спростувати. Равлик – це чистий продукт, а не брудна істота з саду.
Їсти ми кладемо їм на оці е, верхні дощечки, це годівнички. Е, равлики нічні тваринки, вони активні вночі, тому зараз вони сплять, це в них по фізіології, бо в природі вони так само. Вони не люблять сонце, не люблять е, жари, тому вони активні вночі. Саме вночі вони після вечірнього прибирання і годування починають активно е, повзати, спарюватись і е, відкладати ікру саме вночі. Ми вирощуємо два види равликів, я вам зараз покажу. Це отакий маленький сірий мюллер. Це основні країни споживання, їх Іспанія, Португалія, Італія. І зараз другого візьму. Це те, що ми з вами сьогодні будемо їсти. Це використовується для ескарго, він трошки більший, це Максима. Це основна країна споживання Франція. Це той равлик, який використовується для ескарго. Це традиційна французька страва, яка подається в кожному французькому ресторані. І взагалі французи їдять равликового м'яса в три рази більше, чим середньостатистичний українець їсть куриці. Тобто в них дуже-дуже розповсюджене вживання равликів. І це теж такий нам маленька галочка, ну, мабуть, не дураки французи, бо м'ясо дуже корисне, це афродизіак, це чистий білок, він не має ні, е, е, господи, ні жирів, ні е, холестерину, він надзвичайно смачний, корисний. Навіть є така інформація, вона е, неофіційна, але мені таки казали, що е, м'ясо равликів входить в харчування армії Франції, бо воно е, дуже велику, велику білкову наповненість має. Тому е, користуються попитом, і українських равликів багато дуже вивозиться в Європу. В Європі також є ферми з вирощування равликів, але е, у, в цій справі кожен равлик повністю на всіх процесах використовується ручний труд. І е, великими дуже масштабами їх важко вирощувати. Тому е, з такою кількістю, скільки їх в світі споживають, попит на них дуже великий завжди.
М'ясо равлика – це справжній делікатес і водночас універсальний інгредієнт для різних кухонь світу. Найвідоміша страва – ескарґо. Равликів запікають з часниковим маслом, естрагоном, вершками чи вином. У Франції їх виймають з мушель, готують окремо і подають з соусом. В Італії тушкують у томатах або запікають із сиром. У Греції обсмажують з розмарином. У Марокко готують у пряному бульйоні та їдять як вуличну їжу. На Мальті равлики – це популярна закуска до пива, а в Іспанії – інгредієнт для смажених та тушкованих страв.
В Україні з равликів готують паштети, супи, фаршировані страви та навіть ікру. Їх можна подавати гарячими або холодними, як закуску або основну страву. Головне – не перетримати. Інакше м'ясо стане жорстким і втратить ніжність. Равликове м'ясо – не лише делікатес, це ще й джерело корисних речовин. Почнемо з головного. М'ясо равликів містить багато високоякісного білка, його більше, ніж у курячих яйцях, при цьому майже немає жиру, а холестерин взагалі відсутній. Цей продукт підходить для дієтичного харчування, особливо для тих, хто стежить за здоров'ям і фігурою. У равликовому м'ясі є кальцій, залізо, магній, фосфор, цинк, натрій, мідь, селен та багато вітамінів, особливо бе дванадцять, жирні кислоти омега три, холін, антиоксиданти. Таке поєднання підтримує серце, судини, імунітет і навіть роботу мозку. Воно сприяє зміцненню кісток, покращенню кровотворення та відновленню організму. М'ясо легко засвоюється. Його рекомендують дітям, літнім людям і тим, хто відновлюється після хвороб. Інколи равлики згадуються і як природний афродизіак. Кажуть, що вони покращують настрій, тонус і навіть потенцію. Але це ще не все. Є ще один унікальний продукт – равликова ікра. Її іноді називають білою чорною ікрою. Це ексклюзивна страва з вишуканим смаком і дуже цінним складом. Ікра равлика містить багато йоду, вітамінів і мікроелементів. Вона зміцнює судини, покращує зір, пам'ять, тиск і обмін речовин.
Смак неперевершений. Вперше в житті, вперше в житті їм равлика. Дуже смачно.
І найголовніше, равлики дарують не лише користь для організму, вони дбають і про зовнішність. Слиз равлика – один із найцікавіших дарів природи і один із найцінніших інгредієнтів сучасної косметики. Його головна дія – зволоження, загоєння, регенерація і омолодження шкіри. Ще в давнину равликовий слиз застосовували для загоєння ран. А сьогодні це компонент у кремах, сироватках і масках. У Кореї, Японії, Колумбії та Франції він став звичним елементом догляду за обличчям.
Слиз активізує фібробласти – клітини, що відповідають за утворення колагену та еластину. Це ті речовини, які зберігають шкіру молодою, пружною та гладенькою. Він містить різні вітаміни, гліколеву кислоту, пептиди, сахариди, алантоїн. А ще бактеріофаги, які борються із запаленнями.
Е, Ще є така одна е, властивість: у равликів дуже корисний слиз. Жінки, мабуть, знають і використовують косметику, корейська, до речі, дуже багато є з равликовим слизом. То оці саме равлики так само е, виділяють такий самий муцин, в якому дуже багато колагену і еластину, який використовується для шкіри, як сироватка, від зморшок, для зволоження. До речі, він і заживляє ще й мікро якісь і ранки, і порези, і дуже швидко заживає шкіра з ним. Оце такі наші равлики. А взагалі з ними дуже цікаво, взагалі, особливо вночі, коли сюди заходиш і коли вони всі активні і повзають, стоїть такий е, тріск, вони е, друг об дружку б'ються ракушками, і така тут атмосфера, то я запрошую ще на нічну колись екскурсію, кому буде цікаво. Тут можна медитувати в цьому приміщенні, коли вони поступово, тихенько собі шуршать, спілкуються і граються один з одним.
Про равликів існує чимало міфів і стереотипів. Одні вважають їх брудними, інші – небезпечними, а дехто просто не сприймає їх як їжу. Але що з цього правда? Міф перший. Равлики брудні та негігієнічні. Але що говорять факти? На сучасних фермах равликів вирощують у чистих умовах. Контроль вологості, температури, харчування та санітарії обов'язковий. Після збору равликів очищують, промивають і готують за стандартами, як і будь-який інший продукт. Міф другий. Равлики надто повільні, щоб бути цікавими. Але про що говорять факти? В Англії навіть влаштовують забіги равликів. Їм малюють доріжки з листя салату і влаштовують змагання на швидкість. А на фермах равлики ростуть досить швидко, за сезон досягають товарного розміру. Міф третій. У равликів немає зубів. Але про що говорять факти? У равлика близько двадцять п'ять тисяч зубів. Це більше, ніж у акули. Їхній язик, що називається радулою, схожий на пилку, саме ним вони зчищають їжу з поверхні. Цікавий факт. Більшість равликів – гермафродити, тобто мають і чоловічі, і жіночі органи. Але все одно для розмноження потрібна пара. І навіть тоді кожен равлик відкладає яйця.
Ще один факт. Равлики вміють впадати у сплячку. Якщо холодно чи сухо, вони запечатують мушлю тонкою мембраною зі слизу. У такому стані можуть проспати кілька місяців, а іноді й півроку. Що цікаво, равлики пережили динозаврів. Вони з'явились на землі десятки мільйонів років тому, а деякі доісторичні види важили майже кілограм і досягали розміру людської долоні. І ще, равлики здатні переносити вагу, що у десять разів перевищує власну. Вони не чують, у них немає органів слуху, але мають надзвичайно чутливий нюх. Запах їжі вони вловлюють за кілька метрів. Але пам'ятайте, сіль, цукор і кофеїн для них смертельні. Навіть маленька доза небезпечна. І останній факт. У Франції існує братство любителів равликів. Так, офіційне. Їхні члени носять особливі значки і проводять фестивалі ескарґо.
Ну, це, це він поїде во Францію чи ні?
Е, ці равлики е, остануться в українцях. <laughs> Саме ці.
Понятно. Та він не побачить Ейфелеву башню.
Е, Франц... Французам цього не віддамо. Ці дуже смачні, ми їх самі тут дуже гарно їмо. До речі, якщо порівнювати, який був попит ще три роки назад, чотири, коли ми починали, і зараз, то надзвичайно виріс, виросла кількість людей, які почали цим цікавитись і споживати равликів. Дуже. Як було, наприклад, там з устрицями, ще десять років назад їх ніхто не їв і не знав, а зараз всі їх полюбляють і їдять. Тому е, будемо вважати, що ми були в істоках, і пройде ще трошки часу, і равлики будуть як курка на кожному столі.
Тож равлик – це істота, яку багато хто вважає незначною. Але за нею цілий світ. Світ давньої історії, тонких смаків, складної біохімії та великих можливостей. Це не просто молюск, це продукт майбутнього, який уже сьогодні з'являється на українських столах. Він об'єднує минуле й сучасність, традицію і науку, косметику і кулінарію, сад і ресторан. Тож наступного разу, коли побачите равлика, зупиніться хоча б на мить. Перед вами маленька істота з великою історією, а можливо, і із великим майбутнім.